Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі у першому влогмасі, який буде покривати фактично два дні. Я буду випускати відео раз на два дні, тому не пропускайте, підписуйтеся на мій канал, ставте дзвіночок, аби бачити усі відео. Перше відео сьогодні особливе. Ми нарядили невеличку ялиночку, тому що до великої ще не дійшли руки, а якось прикрасити квартиру захотілося. Цю неймовірну красуньку <laughs> маленьку я побачила, побачила в Аврорі, вона коштувала якихось смішних сто двадцять гривень і досить непогана, як на свої гроші. А прикрашати свою ялинку я буду подарунками від Вікторії Сингаївської, майстрині, яка робить чудові прикраси на ялинку і не лише, із вати та пап'є-маше. Ось так майже віршиком вам сказала. Вікторія веде свій ютуб канал Art Vikaso, і я закликаю вас підписатися на цей канал, особливо всім творчим людям, хто полюбляє hand-made. На цьому каналі вона розказує і показує, як зробити своїми руками такі класні іграшки. І насправді тут можна проявити фантазію, зробити все, що ви забажаєте, а Вікторія покаже і підкаже, як це зробити. Також вона має інстаграм-сторінку, всі контакти я залишу в описі під відео. Ну а зараз хочу показати вам іграшки, які вона мені надіслала в подарунок. Це ось такі більш класичні іграшки, а також різноманітні цукерки. Також ми тут побачили домовенятко, <laughs> це пам'ятаю з мультика, але не можу ніяк згадати, як його звали. Також тут є грушка, дуже смішні і прикольні чоботи, і неймовірний дзигарок мені сподобався, годинничок, сніговичок і, звичайно ж, символ року змія. І тут з наймолодшим ми зайнялися декоруванням невеличкої ялиночки. Пізніше ми будемо ставити велику ялинку. Ці прикраси такі, знаєте, автентичні, неповторні, але можна проявити фантазію, будь-яку е, іграшку зліпити, будь-якого героя. І на цьому каналі є класні майстер-класи, я на кількох відео підзависла. А в інстаграмі можна побачити, які роботи Вікторія вже зробила. Тож надихаю вас на прикрашання свого будинку, поставте якусь невеличку ялиночку, якусь невеличку гірлянду, будь-що, щоб вам підняло настрій і трішечки відволікало від негативних думок. Сподіваюся, вас замотивую, ну і приємного вам перегляду.
Друзі, а зараз я хочу поділитися неймовірним рецептом карамельного тарту з горіхами. Це мій коронний рецепт. Я його навчилася приготовлювати декілька років тому назад, і зараз це ну, дійсно такий смаколик, яким я пишаюся. Для приготування тіста нам знадобиться двісті п'ятдесят грамів борошна звичайного і сорок грамів мигдалевого. Але якщо у вас немає горіхового борошна, можете або перебити горіхи, або додати звичайне борошно. сто сорок грамів масла вісімдесят два відсотки, вісімдесят грамів цукрової пудри, дрібка солі і яйця шістдесят грамів. Краще взяти жовтки.
Ці всі інгредієнти, включно з дуже холодним маслом, нам потрібно перебити у крихту і зробити пісочне тісто. За допомогою харчової плівки ми збираємо тісто в кульку, а далі для зручності беремо два листи пергаменту і між ними будемо розкочувати наше тісто у пласт товщиною пів сантиметра або сантиметр. Я робила сантиметр, бо тіста так достатньо. У мене форма не дуже широка, можете взяти ширшу, тоді буде красивіше виглядати. У мене більш сьогодні висока буде. Далі ми охолоджуємо наше тісто у морозильній камері, бажано на п'ять-шість годин я залишала на ніч у ось такому розкоченому вигляді. Після того, як пройде п'ять-шість годин, або у мене це було вранці, дістаємо наше тісто і вкладаємо його у потрібну нам форму, ємність. І робимо бортики приблизно три-чотири сантиметри висотою і знову поміщаємо в холодильник. Нам потрібно досягнути постійно холодного тіста, аби воно не нагрівалося. Я спочатку ось так швидко зробила як-небудь, а вже потім зробила краще. Ми готуємо далі начинку. Беремо такі інгредієнти, як вершки тридцять три відсотки двісті грамів, також цукор сто дев'яносто грамів, глюкозний сироп або ж десять грамів цукру, масло вісімдесят два відсотки сто десять грамів і дрібка солі. Також нам потрібно чотири грами сухого желатина і двадцять чотири грами води. Усі пропорції я залишу в описі під відео. Желатин ми одразу засипаємо, заливаємо водичкою необхідною, а вершки відправляємо у сотейник на невеликий газ і додаємо туди цукор. Нам потрібно довести вершки до кипіння, будьте уважні, може бути, як у мене, що десь вершки збираються в таку купку, <laughs> її потрібно виймати. Після того, як вершки починають закипати, не потрібно, щоб воно аж булькало, додаємо сюди наш набухший желатин. Тим часом залишаємо все те і займаємося приготуванням карамелі. На сковорідку з товстим дном потрібно помістити весь цукор і на маленькому вогні залишити його. Дуже важливо не перемішувати. Якщо ви десь насипали більше, ніж суцільний такий шар однорідний, можна трішки силіконовою лопаткою підправити. Але ось уже тут видно мою помилку, що я не дочекалася повністю моменту, коли розтанув увесь цукор і почала його ворушити. Цього робити не потрібно. Далі, коли весь цукор уже розтане і ви побачите, що немає краплинок цукру, вливаємо в цю цукрову масу вершково-желатинну масу, почне бурлити, шипіти, тому обережно включіть витяжку, буде багато випаровуватися. Гарно все доводимо до однорідності на невеликому вогні, а потім вимикаємо і остуджуємо до приблизно температури п'ятдесят градусів. Бажано перелити в іншу ємність. Я перевиливала в ємність одразу, де буду збивати потім блендером.
Після того, як маса трішки остудилася, у мене залишилися грудки, тому що я ж кажу, поспішила з тим, щоб цукор, цукру дати <laughs> повністю розчинитися, досягнути цієї правильної карамелі, але все нічого страшного. Головне, щоб воно до, до сковорідки не пристало, не зробилось таким твердим, як бувають карамелі. Додаємо в цю масу масло кімнатної температури і доводимо блендером до однорідності. Тим часом перемиті і підсушені в духовці горіхи я викладаю у форму, і далі потрібно залишити стабілізуватися увесь цей пиріг, весь цей тарт приблизно на шість-вісім годин на ніч. Такий довгенький в приготуванні, але він того вартує. По-перше, він дешевше виходить, ніж в ресторанах, але настільки це смачно вам не передати. Між іншим, коли ви будете вже готувати карамель, можна додати сіль, і тоді буде солона карамель. Я саме так і зробила. Це настільки смачно, що вам не передати. Горіхи, солона карамелька, там хрустить, там тягнеться, це просто неймовірно. Це щось на кшталт снікерса, але краще. Я дуже полюбляю цей тарт, він у мене ну, дуже гарно вдається, як мені здається. І це мій коронний рецепт. Я вже його готую декілька років, і всі мої домашні в захваті. Трішки не дочекалася я застивання, тому що приїжджала моя сестричка, я хотіла їх саме пригостити. Тож на наступний ранок ми вже смакували повноцінний карамельний тарт з горіхами. І всі пропорції будуть, як завжди, в описі під відео. Обов'язково приготуйте і напишіть свій коментар, якщо скуштуєте цей неймовірний смаколик.
Ну що ж, ось і почався адвент, і, як ви зрозуміли, ми з дівчатами один для одного готували подарунки, і нарешті настав час ці подарунки розкривати. По-перше, я би хотіла одразу подякувати дівчатам за просто неймовірну кількість краси. <laughs> Насправді це вражає. У мене, напевно, за життя стільки подарунків не було. Відчуваю себе дитиною щасливою. І коли я побачила ці всі подарунки, мені так захотілося, щоб у кожної людини було якесь чарівне свято цьогоріч. Зробіть його для себе, зробіть його для своїх рідних, ну це надзвичайно приємно. Довго затягувати не буду, я буду показувати в кожному відео два подарунки. На початку відео та в кінці такі нарізочки, можливо, і разом, я ще точно не знаю. Почнемо. Сьогодні перший подарунок ось такий. Я приблизно здогадуюся, чий це може бути подарунок. Дуже цікаво, як дівчата взагалі обирали саме для мене подарунки, чим вони керувалися при виборі. Але я впевнена, що кожен подарунок буде мені надзвичайно приємний. Дуже красиво все запаковано.
А, це супер мило, боже. Це формочки для печива. Боже, це клас! Це супер. Тут є е, Санта-Клаус, е, якась печенька. А ось є формочка. У вигляді такого Санти. Сніжинка. Е, мордочка Санти. Супер! Дзвіночки ось такі. Це якраз, щоб зараз з дітьми займатися випічкою і е, в підготовленому мною адвенті з завданнями е, також буде випічка печива. І ну, ці форми просто супер. <laughs> Дякую, дівчата, хто б це не був. Спасибі величезне, це ще такий великий набір, просто супер. Насправді в мене такого е, не було. У мене є лише форма людинок. Ось, і я завжди тільки людинок випікала і хотіла, але чомусь ніколи не купувала. Тому <laughs> це супер приємно і вчасно. Перший подарунок для того, щоб робити випічку з чудовими формами. Тут є форма, якою відтискати, і форма, яка робить саме зображення. Я думаю, що підійде для імбирного печива, дуже класно буде. Такого, яке тримає форму. Можливо, не дріжджове, не пісочне, а от якесь таке, ну, словом, клас, дякую дуже. Це супер приємно. І хочу відмітити, що упакування всі просто перфект. І одразу розпаковуємо подарунок на друге грудня. Упакування не знаю від кого, не можу здогадатися. Я бачу тут подібні упакування, але почерків не знаю дівчачих, тому <laughs> так, напевно, я тут гарно не розпакую. Доведеться рвати. Ух ти, клас! <laughs> Новорічні шкарпеточки, супер! Гляньте, які гарні. Супер! Я якраз думаю, <clears throat> піду в магазин, думаю, куплю собі шкарпетки новорічні. Але потім подумала, що хтось може подарувати, <laughs> і вирішила прагматично почекати адвенту. Коротше, супер. Спасибі величезне. Дуже милі, якісні, такі м'якесенькі, дуже приємно. Дівчата, ну, насправді це створює неабиякий настрій, відчуття, що хотіла зробити приємно. Взагалі, таке свято. <laughs> Я навіть не очікувала, що буду так радіти, як мала дитина. Все, перші два подаруночки є. Зустрінемось зовсім скоро у новому влогмасі, точніше післязавтра, тому не перемикайтеся.